Lights glowing.
Так, ну що, ми починаємо тоді з вами.
Listen, baby, even flowers lose
Ми будемо з вами робити даоську практику, жіночу руханку.
even stars got moments they don't
Вона дуже проста, ви можете робити її зранку або в будь-який час дня.
you ain't broken, you'll be coming. You ain't behind, you're still
Починаємо з нашого налаштування. Кладемо одну ручку на центр грудей, іншу на живіт.
And when doubt whispers, girl, you losing your spark. Remember, even the sunrise starts in the dark.
Робимо глибокий вдих через нос
You were made to shine.
і глибокий видих через рот.
Even when you forget, even when you hurt, even when you
Можна прикрити очі, ще один глибокий вдих через нос,
your glow don't fade just 'cause you're tired. Spirit's still on fire. You were made to shine, even when you don't feel strong inside.
глибокий видих через рот.
Your light was built to rise, you were made to shine.
Відпускаємо все напруження з тіла,
You got a strength that's quiet, but it holds you every time.
відпускаємо всі сумні думки,
You got a heart that's gentle, but still powerful in its design.
все, що турбує, видихаємо через рот.
You don't need the world to see you to be worthy of the crown.
І тепер почніть спокійне, глибоке дихання,
Even when you feel low, baby, shine. Don't slow down. You're allowed to take a moment. You're allowed to rest.
щоб вам було комфортно дихати.
Your glow is never based on you being the best. It's built in your chest.
Не напружуйтесь, вдих повільний
It's part of your breath. You shine 'cause you exist. That's the gift you possess. Close your
і такий же повільний видих через нос.
feel that warmth behind your ears.
Тепер ми вдихаємо і видихаємо через нос.
That's your light. That's your spark. That's your soul.
І відчуваємо, як з кожним вдихом і видихом ми повертаємо свою увагу до свого тіла, до свого дихання.
You were made to shine.
Відчуйте себе тут і зараз,
Even when you forget, even when you hide, even when you cry.
там, де ви знаходитесь, в вашій кімнаті чи приміщенні,
Your glow don't fade just 'cause you're tired. Spirit's still on fire. You were made to shine, even when you don't feel strong inside.
або там, де ви зараз є.
Your light was built to rise, you were made to shine.
Спокійне, повільне дихання.
You were made,
Так.
you were made.
Так. Угу. І тепер почнемо першу вправу, першу техніку пробудження енергії в тілі і пробудження всього тіла. Ми будемо робити такі рухи, ставати на пальчики ніг. Дуже м'яко піднімаємось і стаємо на всю стопу. Робіть це повільно, відчуваючи своє тіло.
Вдих, опускаємось, видих. Вдих і видих. Робимо повільно, відчуваючи своє тіло. Якщо ви відчуваєте, що вам хочеться робити скоріше, то ви можете почати робити в більшому темпі. І відчуваєте, як енергія від стоп починає підніматися по ногам, по тілу, вздовж хребта, по руках. Відчувайте, як пробуджується тепло в тілі, піднімається енергія кундаліні, енергія життя. Не забувайте дихати, вдих і видих. Ви можете зробити 10 таких підйомів. Добре, тепер стаємо прямо. Стопи в нас паралельно один одної стопи, тому що енергія рухається, коли стопи стоять паралельно. Ми не виводимо носочки не вперед, не назовні, не внутрь, а стаємо прямо. Наступна вправа: ми пробуджуємо наш жіночий сексуальний центр і тим самим ми покращуємо приток енергії до області таза та органів тазового дна. Таким чином ми гармонізуємо свою жіночу сексуальну енергію, а також свої гормони. Робимо широкі круги, дуже повільно, дуже повільно рухаємось і максимально робимо великий круг, велике коло. Дуже широкі рухи робимо. Колінки м'які. Зробіть для початку 5 таких рухів в одну сторону. Відчувайте своє тіло, свій таз. Відчувайте, як покращується кровообмін.
Рух крові в області тазу. І тепер в іншу сторону робимо дуже-дуже повільні рухи на м'яких колінках. Спочатку ми робимо дуже повільно. Вся увага в області таза, сексуального центру. Відчуваємо, як всі наші жіночі органи наповнюються кров'ю, здоров'ям, енергією. Дуже повільно. І починаємо трошечки прискорювати. І повільно завершуємо. Знов стаємо прямо, прикрийте очі і зробіть глибокий вдих і видих спокійний. І ще один глибокий вдих і спокійний видих. А зараз ми будемо звільняти від емоцій наш сердечний центр, наш емоційний центр, який знаходиться в центрі грудей, в центрі грудини. Для цього ми робимо ось такий рух, вдих і видих ручки назад і робимо такий хлопок. На хлопку, коли робимо хлопок на видиху, уявляємо, як звільняємось від всіх важких емоцій, переживань, напруження. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Прям розкриваємо грудину, вдих і видих. З видихом хлопок і звільняємось від напруження, від всіх негативних емоцій, які отягощають наше серце. І ще два рази. Добре. Опускаємо ручки, прикриваємо очі, глибокий вдих, глибокий видих. І ще один глибокий вдих, глибокий видих. Ось така проста жіноча руханка, з якої ви можете починати ваш день, ваш ранок. І зараз знов кладемо ліву ручку на центр грудей, праву на живіт, нижче пупка.
Ще раз глибокий вдих через нос, видих через рот, глибокий вдих через нос, видих через рот. І ще раз вдих і видих через рот. І знов відчуйте все своє тіло. Відчуйте це єднання тіла, розуму, емоцій. Відчуйте свою цілісність. Відчуйте своє спокійне дихання. Відчуйте любов до себе, до свого тіла, до своєї жіночності.